Для змащення наконечників використовуються спеціальні насадки. Насадки одягаються на балон. Для турбінних можна використовувати таку насадку, одягаємо на балон і вставляємо в наконечник. Балон тримаємо вертикально і змащуємо. Два пшики, якщо наконечник можна вкласти в серветку, змащуємо. Декілька пшиків. Якщо тут чисто, то окей. Якщо брудно, змащуємо ще раз. Я потрібно хоча б раз в день змащувати механізм фіксації бора. Вдягаємо спеціальну насадку і вставляємо замість бора і змащуємо сам механізм. Раз-два в день в принципі, достатньо. Після кожного прийому не, не потрібно це робити. Декілька разів на день буде достатньо. Далі для кутових наконечників є металеві або пластикові насадки. Те ж саме одягаємо ну, і проводимо змащення. Вставляємо в наконечник і змащуємо. Слідкуємо за тим, щоб резиночка завжди була на місці, присутня. Ну і Те ж саме металева, більш якісна, довше, довше служитиме. І так, і ще один момент. Є насадки для змащення наконечників під мультифлекс. Такі насадки, як правило, в комплекті Вони вставляються так само, на балон надягаються і вставляються в задню частину наконечника. І Проводимо змащення. Так Більш ефективне змащення. Бажано наконечники під мультифлекс використовувати саме спеціальні насадки для них, які йдуть. Є ще насадки для змащення головок ендомотора. От, значить, є головка ендомотора, все те ж саме вкладаємо в серветку, одягаємо насадку на, балон, на балончик от, і вставляється вона в задню частину. Головки і проводимо змащення. Те ж саме слідкуємо, щоб завжди було присутнє кільце ущільнююче. Дякую.